Привіт! Це відео я хочу почати з того, щоб подякувати вам за те, що допомогли мені обрати тему на весняний читацький сезон, який я зараз починаю. Ось, як ви, напевно, вже бачили, виграла тема сучасної української літератури, чому я доволі втішений. Ось тому, що сам її так секретно вболівав. Ну, не дуже то й секретно, в коментарях я писав, що мені б хотілося, щоб вона виграла, щоб мати змогу, при тому, що я не завжди комфортно в ній почуваюся в літературі цій, мати змогу все одно з нею більше ознайомитись. Тож дякую вам за те, що проявили активність, дякую, що допомогли з темою. Весняний читацький сезон я присвячую сучасній українській літературі. І для цієї теми я обрав, як я розказував в попередньому відео, я обрав попередньо 6 книжок, які я буду читати, постараюся всі їх прочитати за цю весну. Якщо встигну, буду читати щось далі, вже будемо дивитися. Якщо не встигну, ну, оберу те, що в першу чергу буде йти. Ось, тож так чи інакше, читаємо сучасну українську літературу. І почну я з книжки, на яку я вже доволі довгий час заглядався, але не було нагоди взятися, з книги «Усі їхні демони» Поліни Кулакової. Про Поліну Кулакову, авторку цієї книги, знаю небагато. Переважно те, що встиг вичепити при поверхневому огляді того, що є в інтернеті. На жаль, сторінки в Вікіпедії присвяченої їй там не знайшов. Ось, тож інформацію можу взяти або з її сторінки в Інстаграмі, яку вона доволі активно веде, або ж в таких коротких біографічних довідках, які містяться або на самій книзі, або ж на сайтах видавництв. І там, як правило, вказується, що родом вона з Івано-Франківська, от, і, власне, ця книга, основна дія цієї книги відбувається в Івано-Франківську. От, і що зараз вона проживає, наскільки мені відомо, у Львові. Хоча, можливо, з тих пір вже ситуація змінилась, тому що, знов-таки, на сайтах видавництва може вже бути не зовсім актуальна інформація. Тим не менш, дівчина з Івано-Франківська, от, яка живе, або принаймні жила довгий час на заході України, от, і яка, наскільки я розумію, паралельно з письменницькою діяльністю також працює, чи то в адміністративній сфері, чи то в підприємницькій сфері. Так чи інакше, має, скажімо так, основну роботу і паралельно пише, і пише переважно в стилі трилерів або детективів, позиціонує себе, зокрема, в соцмережах як авторка українських трилерів. Оце практично і все, що про неї можна дізнатись, так от пробігшись поверхово по базовим основним якимось джерелам, які вискакують в інтернеті на запит Гугла. Було б, до речі, кльово, якщо б про неї хтось, хто знає її біографію, запиляв якусь сторіночку в Вікіпедії. Це було б дуже слушно. «Усі їхні демони» книга написана вперше, написана в 2020 році, перевидана в 2024 році. Я, наскільки розумію, там був дещо виправлений або скоректований текст. От, тож, сучасне вже актуальне видання 2024 року. Це у мене в руках видавництво «Фабула». По суті, це гостра соціальна драма з елементами детективу, і авторка в післямові фактично так її і називає, от, яка дія якої основна відбувається в Івано-Франківську, як я вже казав, в 2019 році, якщо не помиляюсь. І, власне, зачіпає, можна сказати, дві родини, які, скажімо так, проблемні або неблагополучні родини, в одній з яких основна протагоністка, а тут, власне, можна виділити три протагоністи цілих, тому що структура роману така, що нам короткими розділами оповідаються одразу три паралельні сюжетні гілки, і можна сказати, що у нас є три повноправні головні герої. Це школярка Леся, ось її старший брат Дмитро і старший слідчий місцевої поліції Назар. От всі вони по-своєму нещасні, у кожного з них своя драма. Ось, і всі ці долі сплітаються, ну, скажімо так, Дмитра і Лесі, зрозуміло, що і так сплетена, сплітаються навколо вбивства. Ось трошечки проспойлерю, але не сильно, я думаю, це на поверхні доволі. Ось, яке поєднує всю цю історію, поєднує їхні сюжетні гілки в одне єдине ціле і таким чином підводить до кульмінації роману. Дія ця знов-таки відбувається в такому, можна сказати, по відчуттях, от я коли навіть читав, відчувалося, що все це відбувається в межах одного дворика, огородженого панельними якимись п'ятиповерхівками, такими стандартними, які можна знайти в кожному місці. І от всьому воно вариться, і повністю вся книга там і проходить. Більше про сюжет не можу нічого сказати, тому що, знов-таки, оскільки це трилер такий, або частково трилер, частково детектив, то будь-які згадки сюжету можуть сильно заспойлерити історію. Тому сфокусуюся трошки на тому, власне, що мені сподобалось в цій книгі і що не сподобалось в цій книзі. Сподобалось, безперечно, це те, з якою щирістю Поліна подає драму тут. Вона часом до брутального щира, до брутального різко все це подає, і це мені імпонує, тому що це робить історію для мене реалістичною, такою, яку можна, по-перше, повірити, яку можна, скажімо, відголоски якої можна згадати, і я думаю, це частина меседжу, який закладає Поліна в цю книгу, про домашнє насильство, про проблемні сім'ї, до чого це може призвести. Це, я думаю, може згадати кожен в якійсь мірі. Якщо, дай Бог, це було не у власній родині, то в якихось родинах знайомих, де були проблеми з алкоголем, проблеми з домашнім насильством. Це не така далека тема для більшості з нас, я думаю, на жаль. Сподіваюся, що чим далі, тим її буде менше. Тим не менш, той рівень безпосередньості і різкості, який закладає Поліна, мені імпонував, і це теж робило для мене книжку цікавою. І друга річ, яка мені доволі сильно теж імпонувала, це динаміка книги, її структура. Тому що, знов-таки, як я вже казав, книга розбита на невеличкі дуже розділи, які оповідають, розгортають нам історію. От, і за рахунок того, що отак от воно сформовано, читається дуже динамічно і швидко. Дуже динамічно і швидко. Я її прочитав доволі швидко, знов-таки, і сам.
От, хоча думав, що буду читати довше, але і навіть планував, що, можливо, буду знімати якісь влоги, але до влогів не дійшло, тому що вона була надто швидко прочитана. Тож це такі позитивні речі, динаміка, щирість проблематики і різкість часом до брутального проблематики, яка подається, це реально кльові речі про цю книгу. А що я часом чіплявся, коли читав цю книгу, це дві такі основні речі. Перше, це рівень драматичності. Він дуже високий. Тут безвихідь, таке відчуття безвиході, безсилля, що свідомо, я впевнений, закладується Поліною. І більше того, наскільки я розумію, з післямови, зокрема, це частково і про власний досвід Поліни, на жаль, тому для неї це теж болюча тема. Я розумію, чому це подається в такому гостро болючому ключі. Тим не менш, для мене це занадто високий рівень драми, який мені просто важко сприймати. Ось, я жодним чином не критикую саму ідею автора і те, що він закладає. Просто мені особисто це заходило не зовсім добре, тому що якось ніби от свідомо зафокусовано на цьому аж надто сильно. Це перший момент. І другий момент, відчувалось часом трошечки тісно в цій історії. Як я вже казав раніше, є таке відчуття, що ніби ця історія вся от в межах одного дворика, який огорожений просто цими панельними п'ятиповерхівками, і вони як ніби аж тиснуть на тебе. І не дивлячись на те, що це Івано-Франківськ, цей дворик, ця проблематика, вся ця історія відчувається близькою, типовою для практично будь-якого міста, особливо невеликого, особливо такого, яке було явно депресивним в 90-ті роки, в які і я, і Поліна формувалися. І з одного боку це і плюс, тому що знов-таки це дозволяє дуже багатьом читачам приміряти цю ситуацію на себе, тому що ти впізнаєш це все. З іншого боку, це робить цей сеттинг, цю атмосферу дуже впізнаваною, часом до оскомини, як кажуть, впізнаваною, тому що воно таке трошечки приївшеся і воно трошечки стискає. Я сам пам'ятаю, у мене теж в дитинстві і в юності були ці дворики, от такі от, які висять над тобою, в яких там дядьки якісь рубляться в доміно, або там хтось п'яно вештається. І воно часом теж підтискало. Хоча я припускаю, знову-таки, що це свідомий вибір Поліни, і вона свідомо це закладала, щоб цей меседж був більш універсальним, тому що справді для чого вкладати таку драматичну проблематику в красиву картинку з якимись цікавими мальовничими місцями. Ясно, що воно б відволікало. Тож це така теж суто суб'єктивна річ і суто суб'єктивне моє враження, яке тим не менш має місце, тож я про нього і розказую. Ось, тож два таких моменти, да, вони мені трошечки заважали читати, сприймати цю історію. Не критично, безперечно, просто це те, що мене трошечки від неї місцями відгорожувало.
Отак. Тож, в будь-якому разі, я дуже тішусь з того, що я почав з цієї книжки, вона мені сподобалася, я її прочитав доволі швидко, і мені було цікаво зазирнути і в цей жанр, тому що він для мене не є типовим. Ось. І я думаю, що вона зайшла б більшості. Я впевнений, що цю авторку, якщо хоча б мінімально цікава тема гостросоціальної такої драми, якогось побутового насильства і тому подібних речей, цю річ обов'язково варто спробувати, принаймні, тому що вона легко, швидко прочитається і можна буде якесь скласти враження непогане про те, що у нас пишуть і як от і в такому ключі. Тому що, знов-таки, до цього я з сучасної української літератури багато чого різного читав, але саме в такому ключі практично нічого. Колись, здається, і то це була дуже дивна книга своєрідна, Куркова я читав «Садівника з Очакова». Оце було, можливо, теж в ключі гостро-соціальної якоїсь такої напівкримінальної драми. Але там інший ключ, ну і там багато нюансів. Тож не дуже типово, тому дуже цікаво, і знов-таки воно апелює до речей, які багато людей, багато читачів в Україні можуть сприймати близько і можуть впізнати щось своє, щось, може відгукнутися щось, скажімо так. Тому я думаю, що це може бути цілком хороша історія для прочитання, для знайомства із авторкою, і з жанром в ключі того, що це сучасна українська література. Тож з усіма їхніми демонами закінчили. І далі я переходжу до наступної своєї книги, яку читатиму. Це «Доця. Горіхи зерня». Книга, про яку я теж вже дуже давно багато чув. Книга, яка отримала Шевченківську премію у 2022 році і була книгою року BBC 2019 року, але я досі до цього моменту не мав ніякого детального уявлення про це, що це. Тож починаю і вже в наступному відео розкажу, як мені йде і що воно як. На цьому все. Дякую за увагу. Побачимось в наступних відео. Пока.